Чотирикласник Денис не вперше долучається до процесу створення малюнків та картин, які мають військову тематику. Свою чергову роботу виконав буквально за 2 години. Малювання допомагає відволіктись від тривожних думок, а отримані згодом вдячності від армійців приємно радують та гріють душу хлопцю.
Було важко, тому що я хотів зобразити, як погибають много людей, наші воїни, діти, всі, хто сражається за нашу війну. Так, я рисував, мог, кому-то і дарував, і воїнам ну, відправляв. Вони кажуть, дякуємо, нам дуже приємно.
А ось для першокласниці Ангеліни ця виставка стала першою в її життєвому досвіді. В своїй роботі хотіла по-дитячому наївно зобразити своє бачення страшної війни. Зізнається, на створення малюнку в неї пішло десь з півгодини, але буде ще малювати за такої нагоди.
Я хотіла зобразити війну, яку я бачу, котиків намалювати.
Всього на виставці під назвою «На крилах мрії, надії та миру» увазі відвідувачів презентували з півсотні робіт авторства учнів зі школи №19 та гімназії №72, що в Саксаганському районі. Для дітей це не тільки чудова можливість спробувати себе в малюванні та вираженні своїх почуттів і емоцій, а й свого роду арт-терапія.
Діти завжди сприймають дуже активно і позитивно будь-які арт-заходи. Цей захід нам дуже теж до вподоби, тому що діти малювали картини і про війну, а найголовніше, вони малювали картини про наших захисників. І це для них є певний такий сенс, як арт-терапія, щоб відволіктися від війни, зробити певні такі ціннісні акценти на цьому часі. І через картини, через мистецтво це найкраще відбувається.
Виставку дитячих робіт присвятили одночасно Дню волонтерів та Дню Збройних сил України. Малюнки криворізьких школярів після закінчення експозиції передадуть разом із волонтерськими вантажами до розташування українських захисників.
Діти, вони малювали малюнки, їх близько 50, які присвячені саме Збройним силам України та війні проти Російської Федерації. Їх у нас на виставці представлено близько 50, і після експонування вони будуть надіслані нашим захисникам. Це в основному малий вік перших класів, так і підлітковий.
Протягом місяця особисто побачити роботи талановитої криворізької учнівської малечі ви можете у відеогалереї всередині квіткового годинника. Вхід для дітей символічний 15, для дорослих 20 гривень. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.